Наскільки зараз рентабельно забрати як повернення інвестицій нерухомість, а саме мова йде про двокімнатну квартиру в ЖК Лук'ян Скай. Ну, що я можу вам сказати? Цей житловий комплекс знаходиться на перетині вулиці Глибочицька і Лук'янівська, досить непогане розташування, але на сьогоднішній день це район, ну, в якому гучно, і він не дуже в попиті. Якщо брати цю квартиру для свого особистого проживання, незважаючи на те, що там є паркінг, я б, може, цього і не робила. Але якщо розглядати цей комплекс на перспективу як інвестицію, то місце досить непогано. Це центральний район міста Києва, і коли нарешті все закінчиться, він буде точно в попиті і буде по хорошій вартості. Тому думайте, все виходячи з того, для чого вам потрібна ця квартира і для чого вам потрібен цей об'єкт. Якщо ви плануєте продати або купити нерухомість і не розумієте, наскільки вона інвестиційно приваблива, звертайтесь в Nextdoor, ми знаємо відповідь.